Політав так політав. Сьогодні вночі на кільцевій дорозі водій під кайфом наробив чималого шуму. тридцятитрьохрічний чоловік вирішив, що його славутий літак, та витиснув з Запорожця усі сили, на які він був спроможний. Але наркотичний дурман не дав йому побачити саме кільце. Тож на усіх парах він в'їхав у бордюр, зробив фантастичний кульбіт у повітрі та приземлився на дах. Автомобіль добряче побило, а самого пілота затиснуло у розтрощеному салоні. Здавалося б, вижити після таких шалених маневрів просто неможливо. Але кайфолов буквально народився у сорочці. Уявіть собі шок медиків, коли живий та практично неушкоджений водій спокійно відмовився від їхньої допомоги. Не захотів порушник і пройти тест на наркотики, але це його не врятувало від складання протоколу.